Закінчилася першість Коломиї з міні-футболу. Цьогоріч у турнірі взяли участь рекордна кількість команд – 14. 3 місяці вони визначали кращих із-поміж себе. Турнір назвали на честь відомого коломийського спортсмена Михайла Гаріпова. Золотий матч провели на полі майданчика із штучним покриттям стадіону «Юність». Хто став переможцем змагань, дивіться далі.
Змагання першості міста із міні-футболу розпочалися ще з середини березня. Ігри проходили на ігрових майданчиках із штучним покриттям. Так званий «золотий матч» провели на стадіоні «Юність». Начальник відділу та молоді міської ради Володимир Колесник зазначив, що такий турнір допомагає забрати із вулиць молодь та пропагувати здоровий спосіб життя.
Ми проводимо чемпіонат міста з міні-футболу імені Михайла Гаріпова. Це, можна сказати, ми перебрали з деяких меценатів на себе це повноваження. Було прийнято в міській раді рішення міського голови розвивати саме цю сферу у галузі спорту, а саме в міні-футбол. Команди будуть нагороджені саме кубками, призами, медалями, почесними грамотами. Звичайно, дякую, хочемо сказати одному з меценатів, це Тарасу Будеркевичу, який підключився в допомогу міській раді і саме забезпечив частково нагороди. Ну і ще раз кажу, голова наш каже, що наше місто знають на теренах України як по етнокультурі, але знають його першочергово як спортивне місто, адже в нас є чемпіони світу, чемпіони Європи, чемпіони України. І саме, власне, цей вид ми будемо розвивати для того, щоб зародився новий чемпіон з міні-футболу.
У головному поєдинку турніру імені Михайла Гаріпова зустрілися команди освітян та ветеранів Сільмашу. Останні впевнено лідирували у першості, і вчителям треба було перемагати ветеранів із різницею у 5 м'ячів. Однак запекла гра закінчилася нічиєю. Спочатку рахунок відкрили молоді футболісти, але досвід ветеранів Сільмашу дався взнаки, і вони таки відквитали один гол. Третьою на турнірі імені Гаріпова стала команда «Пора». На нагородження завітали голова Коломийської райдержадміністрації Михайло Негрич та заступник міського голови Ігор Граділь. Обидва вручили командам-переможницям кубки та медалі. А ще на турнірі відзначили кращого гравця, воротаря та захисника. Нагородили і головного суддю змагань. Тепер за рік чекатимемо на нову першість Коломиї. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».